Як відомо, президент у своїх соціальних ініціативах звернув увагу і на те, що держава відкриває можливості для отримання молодими сім'ями житла за певними соціальними пільгами. На цьому об'єкті дехто, напевно, і до цього часу вважає, що тут будують житло елітне для людей з великими матеріальними статками. Однак, як нам пояснили, що фірма, яка реалізовує унікальний проект, тепер має можливості продавати квартири і як соціальне житло.
Сьогодні ми теж починаємо приймати участь в цій програмі, тому що зняти сьогодні Кабміном всі обмеження в ціновій галузі, так. І ми сьогодні подали документи, щоб прийняти участь теж в цій іпотечній програмі. То ми розширимо якраз круг споживачів наших якраз квартир, ті, які будемо продавати для всіх якраз категорій жителів нашого міста.
В Житомирі також розбудовується за інвестиційні приватні кошти житловий масив, де також використовуються передові і сучасні енергозберігаючі технології та оздоблювальні матеріали. І, до речі, більшість з них місцевого виробництва. Інвестори готові і до соціального проекту.
Первый дом, значит, мы подали документы, прошли регистрацию первых два дома, которые мы сейчас заканчиваем в этом году. Они прошли регистрацию в Минрегионбуде как социальное жилье и прошли регистрацию в нескольких банках. То есть на сегодняшний день открыт переговорный процесс, клиенты могут обращаться в банки, они в интернете опубликованы там.
Отже, як стало відомо, на спеціальному казначейському рахунку є відповідні кошти для іпотечного кредитування молодих сімей відповідно до соціальних ініціатив президента. І житомирянам, які мають право на це, слід поспішати, бо час не чекає.